Там завершилося все якимись погрозами незрозумілими, що там, якщо ти будеш щось до мене, я там вам щось зроблю. Якось це було просто, ну, покричать. Від нас пішов керуючий партнер, який мені став за цей час і другом, і братішкою. Він пішов працювати всередину нашого клієнта. Зробив він це не дуже чемно, як мені здається. Він просто сказав, що бере паузу, потім сказали і наші клієнти, що беруть паузу. І ми просто співставили ці два фактори і зрозуміли, що планується от такий от, да, хантінг, забрали частину команди. Він мені сказав, що я йду на тиждень, ой, на місяць, а всім клієнтам в чат написав, що я закінчую свою роботу. І тут вже одразу було зрозуміло, що десь якась є несостиковочка. От, і він написав в наш робочий чат, що всім дякую за цю роботу плідну, я пішов. Ну, досить, як мені здається, не по-дружньому він поступив. Він міг сказати: да, Антон, так і так, я йду, мені пропонують туди, і давай подумаємо, як це правильно зробити, так, щоб було все чітко. Але якщо ми кажемо вже про партнерські стосунки, які потім переходять в дружні, а так і було. Ми товаришували сім'ями, разом мандрували, дружили, і досить багато чого нас об'єднує. От. А тут просто він пішов і забрав з собою частину команди, і ми на цьому етапі вирішили, що нам треба повністю, якщо вже так сталося, у нас є два варіанти. Перший варіант – це закриватися, напевно, чого не хотіли дуже сильно. І другий варіант – це повністю перезбиратися. І ми повністю
І ви